Йоу, всім привіт! Ви на каналі SnapThatBack. Сьогодні хочу розповісти так про данки, але про данки не звичайні, а в колабі з Supreme. Ви скажете: Supreme, фу, вже щось не модне. Я з вами на 100% згоден. Supreme — це вже щось не модне. Це бренд, який я можу порівняти десь типу з ізіками. Типу вони є, він живе, хтось купує і зашибісь. Але це супер особлива колаба для мене. В цій колабі я побачив у кінці назви RAMMELLZEE. RAMMELLZEE – це графітчик, який був одним із перших, хто розмальовував нью-йоркські вагони метро і, ну, зібрав навколо себе дуже круту тусовку, і взагалі його вважають одним із самих впливовіших артистів в Нью-Йорку на рівні з Мішелем Баскі, Кітом Харрінгтоном. Взагалі стиль RAMMELLZEE – це щось таке афроцентричне, з вприсками міфів, якихось технологій, містики і чогось супернезвичайного. Я коли побачив ці кроси, саме відкрив, подивився на весь силует, подивився, що на них намальовано. Чесно, типу, я витратив хвилин 15-20 на те, щоб зрозуміти, що тут намальовано, ніфіга не зрозумів. Є якісь певні деталі, монстрики, ну щось таке супердивне, експресіонізм, прикольне. Ось, але суть не в цьому, воно виглядає все гарно. Із матеріалів це такий зовнішній нубук, він дуже ніжний, вважається найпреміальнішим у Nike. Сама частина з малюнками RAMMELLZEE виконана із текстилю. Це дуже прикольно. Я взагалі обожнюю данки, які із текстилю, а особливо якщо це SB-шечки, вони класно зжимають ніжку. Також мені дуже сподобалась збірка, написано World Famous Supreme. Також видно, що пара приїхала після аутентифікації eBay. Коротше, все супер з оригінальністю. Давайте поговоримо про ціну. Про матеріали, я ж вам кажу, вже немає особливо про що говорити. Супер класика для SB. Ось, а ось ціна — це цікаво. Стартувала ціна з 140 баксів, що класично для SB. Але зараз, як ви вже можете зрозуміти, цю пару за 140 баксів купити неможливо. Я дивився свій розмір, це 10 US, на StockX, на Goat, шукав ще на різних платформах, може, якусь БУшечку, щось такого. Але чесно, ціну нижче 400 доларів я не знайшов. Та, була одна БУ на eBay, але чесно, там було питання по оригінальності, я навіть не хотів спиратись на цю ціну. Що ж, 400 плюс баксів — це дуже немало, але ви отримуєте якісну пару по дизайну. Ви можете всім говорити, що у вас прям точно дизайнерські кросівки. Також можете докупити собі від Мішеля Баскі Бербріка, і все, і будете самим крутим, елітним на вашому райончику. Що ж, такий короткий відосик, вам мало ці кроси сподобатись. Я підзніму більше деталей і ви розглянете. Можливо, оберете собі їх собі. Коротше, якщо вам сподобалось, хочете знайти максимально низьку ціну, пишіть нам, ми допоможемо і всі будемо раденькі. І обнімемося, і пока.